Вітаю усіх! Мене звати Julia Махутіна. Я з України, з міста Києва, але народилася у місті Бердянську на узбережжі самого теплого моря у світі Азовського, і дуже-дуже скучила за своїм містом. Багато років я займаюся творчою діяльністю як композитор, автор текстів до своїх пісень, концертмейстер, викладач з фортепіано. І вважаю, що музика – це сенс мого життя і справа мого життя. В мене є багато вокальних творів, а також інструментальних, і я працювала як композитор для сфери кіно. В мене є декілька короткометражних ігрових фільмів, до яких я написала саундтреки. Також з 2023 року я приймаю активну участь у різних конкурсах, фестивалях, всеукраїнських, міжнародних. Я отримувала перші переможні місця та є володарем гран-при деяких конкурсів. І також в мене є свій авторський мистецький проєкт, яким я займаюся з 2016 року. Він називається «Паралелі мрії». Цей проєкт відрізняється тим, що я до концертів запрошую молодих музикантів, студентів, акторів, хореографів, а також професійних виконавців. І в своїх концертах я дуже люблю спілкуватися особисто з публікою. Також цей концерт відрізняється різножанровістю завжди і такою динамічністю, креативністю, емоційністю. Я дуже рада прийняти участь у такому престижному конкурсі, у цьому суперфіналі, і я сподіваюся на перемогу і сподіваюся на нові творчі пропозиції. Бажаю всім успіху і добра!